Тим, кому не вистачає у житті романтики, і тим, хто, як і ми, вишукує красиві місця з цікавими та навіть неоднозначними історіями, обов'язково треба побувати у Токівському. Влаштовуйтеся зручніше, бо шлях не близький. З Дніпропетровська сто сімдесят кілометрів до населеного пункту, в якому переплітаються сучасність, козацтво та шістнадцяте століття до нашої ери. Та їдуть сюди зазвичай не заради історії. Річ у тім, що саме біля Токівського розташувався єдиний на всю степову Україну водоспад.
Місце дуже чудове своєю енергетикою. Біля водопаду завжди виходить така аура, яка надихає.
Як не дивно, ті ауру і енергетику науково підтверджують.
Каждый водопад, каждый водоворот в реке, он выполняет еще биологическую функцию. Во время падения или водоворотов создается повышенное давление. И все бактерии, которые имеются в воде, попадая сюда, мембрана их лопается, и таким образом это природное самоочищение рек.
Мовляв, вода до спаду та після проходження природного каскаду має навіть різний склад. Проте за декілька десятиліть, каже Аркадій Шапар, природне диво і сама річка Кам'янка може щезнути. Причина у Каховському водосховищі.
Река природно шла с определенным уклоном и впадала в реку Днепр. Теперь мы загородили Днепр, уровень воды в Днепре поднялся, а речка бежит же по тому своему руслу, по которому бежала. Какая у нее скорость будет в этом месте, где уже глубина воды не метр, а десять метров? Да никакой скорости. Что там начинается? Заиливание. Что после этого? Это уже, так сказать, гибель малой речки.
Коли це станеться, Аркадій Шапар не прогнозує. Утім, каже, про майбутнє треба замислитися вже зараз.
Поскольку это никому, кроме вас, не надо, то и поэтому, естественно, никто специально этим не занимается. Может быть, после того, как вы поднимете эту тему, если прислушаться к тому, что я сказал, что это уникальное явление, может быть, там системные какие-то наблюдения кто-то э, начнет вести, и э, на многие вопросы мы получим ответ.
На питання, як і звідки з'явився у степу водоспад, відповідає міфологія.
Кімерійську принцесу в степу почали переслідувати скіфи.
І принцеса, втікаючи, доїхала до річки, перепливла її, скіфи її почали наздоганяти. Вона в річку кинула своє ожерелье.
Намисто розсипалося камінням. Виросли декілька каскадів загалом заввишки близько шести метрів. Ця магія природи зупинила скіфів, а кімерійську принцесу врятувала. Але перепади дуже плавні, тож велич води не одразу відчувається. Більше навіть дивують гранітні плити. Селяни стверджують, що їм до двох мільйонів років. Утім, тоді легенда про кімерійську принцесу не може конкурувати із самою природою. Як би та з чиєї ласки не з'явився цей водоспад, підсумовує Юрій, приїхати і подивитися на нього треба. Сільський комунальник на тому екзотичному куточку хоче бізнес утворити. Звісно, заради високої мети.
За невелику, допустимо, плату, тут п'ять-десять гривень заїзд одної машини, і це можна було б зробити раз в неділю, прибирати це сміття. Що буде це?
На яких правах ви гроші збираєтеся брати?
А, ну от якщо будемо наводити порядок, тоді за це ну, калькуляція, все як положено. Це буде основання.
З якого б дива?
Сміття прибирати треба.
У мене аж дух захопило. За роз'ясненнями зверталася до Апостолівської районної ради. Там заспокоїли, мовляв, грошей брати не будуть, порядок самі наведуть. Селяни, у свою чергу, після сміливих бізнес-проєктів продовжували дивувати, на цей раз історією.
Це місце чи пов'язане з козацькою добою, любиме місце відпочинку Калнишевського.
У селі так і говорять – водоспад Калнишевського.
Мы знаем, что Калнышевский водопад назывался «Красные камни». Там действительно любил отдыхать Калнышевский. Почему? Созерцание падающей воды, озон, умиротворяющая обстановка. Ну, человек испытывал сильные нервные нагрузки, поэтому, естественно, для него это было любимым местом отдыха.
Олександр Локотков стверджує, що саме тут, за тридцять кілометрів від Нової Січі, розташовувався зимівник відомого отамана.
Как пишут в официальных документах, зимовник, называвшийся «Водяная балка», находился у водопада «Красные камни». То есть это буквально рядом. Рядом. Ну, я предполагаю, что вот здесь вот эта площадка, она явно рукотворная.
Мовляв, тут стояли щонайменше сім козацьких приміщень.
И зимовник – это временное сезонное жилище, которое служило там для заготовки каких-то пищевых припасов или той же рыбы, дичи. Оно превратилось в хозяйственную единицу.
Олександр Локотков переконує, Петро Калнишевський був справжнім капіталістом. Якби зараз жив, то, напевне б його називали підприємцем-олігархом.
В этот период атаманства Калнышевского Запорожская сечь переориентировала свою хозяйственную деятельность. Из присваивающей, когда люди пользовались дарами природы, там охотились, ловили рыбу, собирали мед диких пчел, они приступили к производству.
Що на Січі, що у зимівнику, розповідає Локотков, виготовляли хліб, але основний заробіток – то розведення коней.
Недостаток лошадей – это была основная проблема Запорожья все предыдущие двести пятьдесят лет его существования. Запорожцы более пяти тысяч людей не могли посадить на коня. Просто не было лошадей, приспособленных для передвижения в условиях дикого поля, которое в те годы оно не представляло равнины, в которую превратилось сейчас. Это была пересеченная местность, овраги, балки, заросшие.
Розведення коней стало справжнім поштовхом для економіки Січі.
К середине кошевого атаманства Калнышевского, это где-то середина шестидесятых годов, уже не то, что они удовлетворили полностью свои потребности в лошадях, они даже стали их продавать на внешние рынки. Я и утверждаю, что в период атаманства Калнышевского произошло так называемое экономическое чудо Запорожья.
Олександр Локотков переконаний, що Калнишевський за коней виручив кругленьку суму, і пішла вона не у казну.
Калнышевский совершил незаконную сделку по продаже десяти-двенадцати тысяч лошадей верховых, которые, вероятно, были проданы в Германию под седло гусарам короля Фридриха второго. Ну, эта операция была незаконная. Шпионы, конечно, донесли, что она была произведена. Ну, а куда делись деньги? Там сумма немалая, потому что верховая лошадь запорожская, или как ее впоследствии стали именовать, южнорусская порода, она стоила пятнадцать рублей. Это большие деньги. То есть, ну, судя по всему, он получил где-то сто пятьдесят — сто восемьдесят тысяч серебром в звонкой монете. Это очень большие, это колоссальные деньги по тому времени. Они не были обнаружены.
Начебто саме через цю сумнівну угоду Калнишевського відправили у камеру.
Сделка была незаконная, потому что даже в мирное время продажа части стратегических запасов страны вероятному противнику расценивается как государственная измена. За каковую он и поехал на Соловки.
Але, переконує Дмитро Синиця, Петра Калнишевського у камеру запроторила Катерина Друга через особисту неприязнь та непокору їй, імператриці.
Чим він розгнівив Катерину Другу? Через те, що він почав заселяти сюди тут абсолютно пустинні землі.
І саме головне, що він зробив незалежну Запоріжжя, це було окреме, незалежне від царизму.
Катерина Друга, стверджує краєзнавець, хотіла тільки одного – щоб старенький Калнишевський попросив помилування.
Покара Катерини Другої Калнишевському, коли його посадили на двадцять п'ять років. двадцять п'ять років це було з єдиною метою, щоб добитися від цього дідуся помилування, щоб він став на коліна духом, щоб він попросив помилування. І Катерина чекала все своє життя, що він напише помилування. І вона не дочекалася, вона померла, а Калнишевський пережив її, пережив її сина і вже отримав помилування.
Сидіти за ґратами у нелюдських умовах Петру Івановичу довелося двадцять п'ять років до помилування імператором Олександром Першим.
Олександр Перший помилував, але коли настоятель Соловецького монастиря і тюрми написав, що Калнишевський не хоче виходити з своєї камери, Олександр Перший приїхав на Соловки персонально до, до нього, щоб просто запросити його виходу, вийти з камери. Є різні версії. Калнишевського, який зустрів Олександр Перший, то Калнишевський тоді був сто одинадцятирічний старець, сто одинадцятирічний, сто тринадцятий по різним, це, різним джерелам. І справа в тому, що Калнишевський начебто відповів з приводу того, що якщо ви хочете е, зайти, будь ласка, зайдіть.
Незламний духом – саме так можна охарактеризувати Калнишевського. Історичний белетрист Локотков додає, що Петро Іванович був дуже жорстоким і передбачливим.
Речь идет не только о золоте Калнышевском, потому что у запорожцев, ну, учитывая их специфику, их образ жизни, у них наверняка, кроме официальной казны, существовала еще и черная казна. Причем чаще всего, я полагаю, она была спрятана в нескольких местах.
І одне з таких місць, на переконання Олександра Локоткова, саме тут, біля річки Кам'янки.
Но где именно, <laughs> трудно сказать. Я полагаю, что здесь где-то. Сейчас это несметные деньги, потому что если это русское серебро середины восемнадцатого века, переводы на доллары — это сумма там уже десятки миллионов.
Очевидно, те золото і шукають на селі, і місцеві, і заїжджі.
В цьому місці наприкінці десь десятого року почали з'являтися, ро- проводитися розкопки чорними археологами.
А як ви зрозуміли, що вони чорні?
Ну, тому що приїжджають, понятно, що приїжджають на джипах не шукачі металу, а люди, які шукають якісь артефакти, якісь цікаві знахідки. Ну, до них коли підходили, вони кажуть, ми шукаємо метал. Небайдужі жителі села, частину цих знахідок було в них реквізовано.
Ті ж небайдужі мешканці звернулися до музею. У Токівське виїхала археологічна експедиція. Очолив її Олександр Старік.
В первую очередь нас интересовало присутствие казацких отрядов, присутствие находок, памятников семнадцатого-восемнадцатого века на территории села.
Шукали артефакти козацької доби, а знайшли сліди поселень людей, котрі жили майже за дві тисячі років до запорожців.
Мы подтвердили, что там существовало поселение, причем поселение существовало задолго до запорожцев. Это были каменные заклады, которые относились к культуре многоваликовой керамики, или, как ее сейчас называют, бабинская культура. Это примерно семнадцатый-шестнадцатый век до нашей эры.
Знахідки зараз по шматочках збирають воєдино.
Вот как раз оттуда, вот с этого периода и происходят находки подобной керамики. С маленьких фрагментов керамики были склеены некоторые профиля, вот, которые говорят о том, что здесь действительно существовало место, возможно, культовое, для племен как раз вот этой культуры многоваликовой керамики.
Археологи розкопали кам'яну закладку. Над її призначенням до сих пір ламають голову.
Это был памятник какой-то, потому что до сих пор каменные закладки историки точно не могут сказать, с какой целью они использовались, что это четко были за памятники. То есть есть вариант, что они использовались с погребальной целью, есть вариант, что с какими-то с культовыми э, вариациями.
В околицях Токівського археологи розкопали два культурних шари. Перший – сімнадцяте-шістнадцяте століття до нашої ери, другий – дванадцяте-десяте сторіччя, знову ж таки до нашої ери. Але де ж ті залишки зимівника Калнишевського? Невже це тільки красива легенда?
Это соблазн для любого историка как-то привязать к какой-то известной личности то или иное место.
Але відомі випадки, коли знаходять підтвердження існування і зовсім містифікованих місць.
Тот же Шлиман, который нашел Трою, до него считающуюся легендарной. Но тем не менее, археологические изыскания показали, что да, она существовала. Поэтому мы не отрицаем того, что, возможно, там, да, был зимовник Калнышевского. Пока не найден.
Тим, хто свято вірить, що землі Токівського пов'язані зі славетним отаманом, а можливо і з його скарбом, усе ще залишають надію.
Казаки здесь, отдельные фрагменты керамики тоже были найдены периода именно Запорожской сечи, но они были довольно спорадичны, и мы можем говорить о том, что их было не так уж и много, то есть фактически стационарного поселения не найдено на этой территории.
У цьому археологічному сезоні досліджувати околиці Токівського продовжать і, напевне, щось цікаве розкопають. А нас ведуть до сільського музею. Ним опікується все той же комунальник Юрій. Ще раз переконуємося у його підприємливості. До історичних пам'яток дістатися можна тільки через маленьку крамничку пам'ятників. Що у вас за пам'ятники на комунальному?
Комунальний то осталися ще з часів, коли я займався гранітним бізнесом.
Тож сільський бізнесмен у вільний час ще й екскурсії проводить.
Казацких времен стрелы, пули, ножи тут, бляхи, пули, свинец для пуль.
Більшість знахідок у цей музей принесли самі селяни. Юрій каже, у городі розкопали.
тисяча сімсот шістдесят третій, от, наприклад, видно, да?
І що це за монета?
Це монета п'ять копійок царських часів.
Як вони потрапили у городи Токівського, сподіваємося, скоро зможуть відповісти археологи. І розкажуть, чи бував тут насправді кошовий отаман, чи розводив коней, чи відпочивав біля водоспаду. Історія, туризм, містика і трохи романтики вже за тиждень. Дивіться та читайте наш щоденник.